Їхнє життя перетворилося на пекло. З власних вікон люди щодня змушені бачити, як тліє та час від часу спалахує багатогектарне звалище на околиці містечка Сміла на Черкащині.
Днем свалка не горить. Ну тільки вісім, дев'ять, десять, то там вже можна вмерти.
Ні, вона горить, тільки дує туди. Вона горить.
У нас малі діти, в нас астматики, в нас гіпертоніки. Нащо нас отак отравить?
Від смітника до найближчих осель трохи більше кілометра. Чергова пожежа піднімає тонни отруйних газів. Для тисяч смілян це зазвичай перетворюється на справжнє екологічне лихо.
А там йде повний розпад. Оттуда там і туберкульоз, і всі заболівання. Як це так?
Місцевий самооборонівець Юрій везе журналістів просто у центр екологічної катастрофи.
Тому що ми їдемо туди в саме пекло.
Дорогою чоловік розповідає, звалище давно вийшло за свої межі в чотири гектари і перебільшує нормовану площу в кілька разів. Інколи сюди везуть сміття навіть з Черкас. Останні три місяці на полігоні почалися загадкові займання, чого не було раніше.
Це триває з середини липня. Коли вже людям не можна було терпіти, вони до нас написали листа і звернулися за допомогою.
Щойно ми заїхали на територію, наша звукова апаратура чомусь почала давати збої. Чим ближче до смітника, тим гучнішими стають звукові перешкоди.
Це в'їзд на міське сміттєзвалище, де должен бути ідеальний порядок.
Такого в журналістській практиці нам ще ніколи не доводилося бачити. Виритий котлован метрів двадцять п'ять завглибшки в самісінькому центрі сміттєзвалища. Ці люди, наче кроти, риють нори на дні глибокої ями. За допомогою спеціальних приладів, їх ще називають кірки, вони розбивають шари ґрунту в пошуках скарбів.
Ну що за день сьогодні? Хреновий?
Хреново.
Тут не раді бачити допитливих журналістів. Натомість наглядач звалища розкриває таємницю, що за золото закопане на смітнику.
Оце все? Оце все. Це що тут кажеться п'ять гектарів чи сім гектарів вважається комунальником. Чисто на цьому, що тут є закопане, що наші діди, батьки тут поховали.
Тисячі тонн міді та чорного металу лежить під товстим шаром бродючого сміття. За радянських часів сюди звозили дорогоцінні відходи з двох промислових заводів-гігантів. Потім полігон почали засипати побутовим сміттям.
Дайте, так ми стоїмо, це, це основання. Оце отсюди двадцять п'ять метрів глиб.
Юрій працює на звалищі років з двадцять, на власні очі бачив усі мафії, що качали прибутки з продажу добутого металу. Це не єдиний котлован на звалищі, шокує чоловік.
І черкащани були, і донецькі були, і кіровоградські були.
Після втечі регіоналів бізнес став нічийним, говорить охоронець. Півроку тому з'явився новий хазяїн. Його трактор знімав шар ґрунту, а місцеві безробітні позаду збирали виритий метал.
Таким трактором день поробіть хорошо, такий день. Тонну півтори чорну і сто кілограм міді.
Щодня від продажу металу новий хазяїн звалища отримував чималі прибутки – тисячі гривень. А техніка, яка мала б розгортати сміттєві гори, цілодобово працювала в ямі, тому звалище й горіло.
Гроші не платили, ну обіцяли, обіцяли.
Цього хлопця ми знайшли у Смілі. Він кілька місяців працював на смітнику, добував метал для нового господаря полігону. Люди, каже, там працюють наче раби зранку до пізньої ночі, добувають дорогоцінний метал.
Ну, раби. Считай, що ми були рабами.
Хлопець розкриває журналістам правду про доходи підприємця. Бували дні, коли багатотонні вантажівки робили рейси по кілька разів.
Приїжджав мер, загружали. Синов'я його працював вместе з нами. У дворі це все перебирається, випалюється і везеться, то все на Черкаси. Та ну, обіцяли спочатку двадцять процентів, потім кинув на п'ятнадцять процентів.
Вони йому ще должні до сих пор.
Ну так, рублів п'ятдесят підплачували, ну так, щоб не здохло.
Місцевий самооборонівець б'є на сполох. Токсичний дим – це лише півбіди. На смілян чекає екологічна катастрофа. Через глибокі ями в ґрунтові води вже потрапили хімічні речовини, які вже опинилися у криницях людей.
Якщо великий дощ, то до ґрунтових вод тоді недалеко виходить. І коли дощ, воно у ями туди ж попадає, ви розумієте, все. І попадає під низом це водоносний слой, це озеро, таке океан здоровий, чи, чи море, під, із котрого ми оце колонки, колодязі п'ємо воду. Туди як попадає, то все.
Невже й справді вода в колодязях отруйна? Ми взяли три зразки з місцевих криниць і віддали їх на експертизу. Кілька десят смілян вирішили діяти. Зібралися під стінами міської ради на протест. Вимагають від влади закрити полігон, бо задихаються від смороду і отруйного повітря.
Тільки починається це вечір, так на вулицю з хати не можна вийти. Туман стоїть такий, смог прямо, прямо смог. Це наче Сміла у нас у котловані згорі, так на Смілу сидить, наче той ядерний гриб отако.
Самотужки люди якось намагалися вже засипати вогонь. Навіть знайшли гроші на трактор і пальне. Та тоді приїхала міліція, активістам довелося писати пояснення про проникнення на чужу територію.
Ми не самоуправничаємо, ми за народ.
Вони втомилися жити в задусі, тому всі разом йдуть на прийом до мера, але його на місці вже давно не бачили, тому віддуватися доводиться першому заступнику.
Свалка, которая отравляет жизнь нашим землякам, и реально это проблема, экологическая катастрофа нашего района.
У невеличкій Смілі заступника мера Юрія добре знають в обличчя. З його подачі міліція навіть порушила кілька кримінальних справ проти хлопців з місцевої самооборони, коли вони перекрили дорогу сміттєвозам.
Ми помогли заявою на самооборону.
Тремтячим голосом він просить у людей вибачення і обіцяє забрати заяву.
Я вибачаюсь за ту заяву, я її відкличу.
Щоправда, коли перестане горіти полігон, він не знає. Через скарги мешканців мерія обіцяє розірвати угоду з нинішнім орендарем і знайти нового інвестора на будівництво сортувальної лінії.
У нас заплановано розгляд інвестиційних проєктів по утриманню сміттєзвалища і по сортуванню і переробці сміття.
Але ці обіцянки влади люди вже не раз чули. Щоразу нових власників цікавить не стільки утилізація сміття, як видобуток дорогоцінних металів. Розлючена громада вимагає викликати начальника міліції, який у себе під боком вперто не помічає тіньового бізнесу.
І визивайте сюди начальника райвідділку.
Поважний начальник тутешньої міліції прийшов до людей зі своїм заступником. Нещодавно місцева самооборона затримала набиту металом вантажівку неподалік від смітника. Але на ранок вона дивним чином зникла зі штрафмайданчика правоохоронців.
Здійснилась перевірка. Відповідно, люди предоставили документи на даний металобрухт.
За дивним збігом обставин машина, що перевозила сміття, належала сім'ї підприємця, який хазяйнував на смітнику останні місяці. За словами правоохоронців, у ній був метал не зі звалища, а списані труби теплокомуненерго.
І які питання тоді безпосередньо до мене, як до керівника, про те, що я його повернув. Люди предоставили папери.
А про потужний бізнес вторинної сировини в себе під боком він нічого не знає. Скажіть, чи відомо про те, що там на сміттєзвалищі добувають дорогоцінні метали? Хто кого і за скільки покриває в тіньовому металевому бізнесі з мільйонними доходами. Люди не вірять словам міліції, тому рушають до теплокомуненерго шукати, що за метал перевозив місцевий підприємець. Самооборона коридорами шукає директора підприємства. У власному кабінеті в молодого чиновника саме прийом. Натовп людей вимагає документи на списаний метал і ціну, за якою його продали.
Різниця по документам цього металолому два сорок. По всім пунктам прийому в Смілі два вісімдесят. На, на той момент було і на сьогодні.
Я продав тій організації, яка має право займатися цією діяльністю.
Можна я
Що за люди насправді контролюють чорний ринок металу в регіоні? Місцева самооборона разом з активістами прямує до підприємця додому.
На його подвір'ї всюди лежать рештки металу, а за парканом видно нещодавно арештований місцевий автомобіль з причепом, щоправда, вже порожній. Навпроти двору стоїть машина, заповнена дрібним брухтом. Місцеві роботяги впізнають метал зі звалища.
Свалочний.
А чего? Откуда ти знаєш?
Ну, ми ж такі, собственно говоря, доставали. Все в землі, все ржаве, це все свалочний матеріал.
Ми намагалися поспілкуватися з підприємцем про його бізнес. Він лише на секунду вийде випустити собак. Пояснень давати не збирається. Скажите, а это ваши ребята работали последние три месяца на свалке? Собирали металл?
Я сейчас комментарий не даю.
Ймовірно, машина готувалася до відправки на пункт прийому металобрухту. Самооборонівці намагаються перешкодити, тож викликають міліцію. На виклик приїздить головний борець з металевою мафією в регіоні, помічник начальника міліції.
Меня снимаете?
Да. Знаете о том, что на свалке металл добывают? Но ваш начальник сказал, что ничего об этом не знает.
Я не знаю.
Журналісти разом з самооборонівцями понад три години провели біля машини з металом, але люди в погонах так і не забрали її на штрафмайданчик. А ви знаєте, да, що добувають метал на сміттєзвалищі?
Откуда я знаю?
На ранок авто з усіма доказами на десятки тисяч гривень просто зникло, а до активістів почали ходити правоохоронці, втихомирювати буйних жителів. В лабораторії саме завершили перевірку води, яку ми віддали їм на експертизу. У всіх трьох зразках хіміки виявили завищені показники заліза та нітратів. Висновок – воду пити небезпечно.
Наличие в воде железа превышает тридцать один раз, да, при допустимых ноль целых две десятых миллиграмма для питьевой воды у нас в нашей пробе обнаружено шесть и два миллиграмма. Этой водой можно только тушить пожар.
У місті діє металева мафія, кажуть сміляни. Місцеві чиновники та міліція вперто заплющують на це очі, цим самим наражаючи на небезпеку тисячі людей, що мешкають в Смілі та навколишніх селах, і щодня п'ють воду з криниці, яка вже містить отруту.